Урок номер 5. Створюйте реальність, не дивлячись ні на що. Сінгапур, 20 тисяч людей на токен 2049, Solana Breakpoint ще на 6 тисяч людей і 800 side-івентів. Наші показники цього року – це 2 тисячі людей, онлайн-марафон і 8 side-івентів. Людей в 10 разів менше, side-івентів в 100 разів менше. І всі кажуть, що ми йобнуті, тому що у нас іде війна, ну, літають ракети, ходить ТЦК, але ми продовжуємо створювати івенти, тому що ми віримо в це. Ми створюємо реальність, не дивлячись ні на що, тому що ми віримо в те, що війна закінчиться, в те, що Україна має свій особистий шлях в цій індустрії, і вона має стати яким міжнародним хабом, куди будуть люди їздити, так само, як в Сінгапур, тому що у нас, ну, реально найкращі девелопери з тих, що є в світі. І це кажу не я, а люди, які наймають українців. Вони кажуть, що вони роблять більше, просять грошей менше, вони дуже старанні, вони дуже круті думки в них. І те саме можна сказати про ком'юніті, яке дуже активне, тому що якщо за кордоном людина в крипті через хобі, але тому що нема що робити, в Україні це реальний шанс на life change. І люди відносяться до цього як до роботи. Вони 24/7 в крипті, вони дуже активні. Тому в нас є дуже великий потенціал. І ми продовжуємо створювати цю реальність нашу. Поки що бачимо тільки ми та ті, хто вірять нам. Але я вірю, що ця реальність стане справжньою реальністю. Тому поаплодуйте самі собі, що ви ходите на івенти під час війни. Ви дуже всі круті. Я навіть скажу, що ви йобнуті. І це, ну, гарна така штука, да?